Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Що хочу сказати, з 1 листопада ТЦК запрацює по-іншому. Відстрочки будуть продовжуватися автоматично, а мобілізаційні заходи значно посиляться. Тож далі у відео розберемо, які кардинальні зміни запроваджують щодо відстрочок і чому це свідчить про посилення мобілізаційних заходів. А висновки, якщо чесно, вас здивують, тож дивіться відео до кінця і, звичайно, чекаю коментарів. Дискусія буде точно цікавою. Замість ТЦК – ЦНАП. Змінами до постанови Кабміну номер 560 передбачають автоматичне продовження відстрочок, а також подання вже паперових документів на відстрочку до ЦНАПів. Що змінилося? Перше. Автоматичне продовження. Всі відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватися автоматично. Як наслідок, вам більше не доведеться збирати ці купи документів і подавати заяву. Друге – оформлення онлайн у Резерв Плюс. 9 типів відстрочок вже можна оформити онлайн у застосунку Резерв+. А для яких саме категорій доступна така послуга, виведу на екран, можете зупинити відео або ж завантажити список на моєму телеграм-каналі. Там знайдете, до речі, набагато більше інформації. Третє. Оформлення офлайн у ЦНАП. Для тих, чий тип відстрочки ще не цифровізований, а також для тих, хто не користується, наприклад, смартфоном або має паперові документи і недостатньо даних, наприклад, у державних реєстрах, з 1 листопада можна подати заяву на відстрочку в будь-якому зручному для вас ЦНАПі. Адміністратор сканує та передає документи відповідно ТЦК. Тобто ви подаєте документи до ЦНАПу, а результат ухвалює ТЦК. Хто боявся йти, наприклад, подати документи до ТЦК, тепер може спокійно звернутися до ЦНАПу. Четверте. Осучаснення паперових довідок. З 1 листопада 2025 року паперова довідка про відстрочку з мокрою печаткою не потрібна. Тепер основним підтвердженням відстрочки є електронний військово-обліковий документ у застосунку Резерв+. Хто не користується застосунком, можна роздрукувати паперову версію через портал Дія, я там записував відео, як це знайти, і звернутися просто за роздруківкою військового документа до ТЦК, або ЦНАПу, якщо йдеться саме про документ з відстрочкою. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Як оформити відстрочку з 1 листопада? З 1 листопада подати заяву про відстрочку можна тільки через Резерв+ або ЦНАП. ТЦК більше не приймають від громадян заяви на відстрочку. Якщо ви подали заяву за старою процедурою і ще не отримали результат про рішення, все одно повідомте відповідний ТЦК. Якщо ви не користуєтесь Резерв+ або не змогли оформити відстрочку в застосунку Резерв+, тоді дізнайтеся, чи є така послуга, наприклад, у вашому ЦНАПі, та подайте заяву саме там. Адміністратор ЦНАПу повідомить вас про результат розгляду заяви та зможе роздрукувати електронний військово-обліковий документ з відміткою про відстрочку. Якщо у відстрочці вам відмовлено і вам потрібен офіційний документ про це, він надішле вам на вашу електронну пошту, або його можна буде отримати просто у ТЦК з мокрою печаткою. <laughs> Я думаю, що навряд чи туди хтось піде. Як відбуватиметься автоматичне продовження? Якщо ви вже оформили відстрочку і вона підпадає під автопродовження, нагадую, список можна буде завантажити в телеграм-каналі, нічого робити не потрібно. До кінця жовтня користувачі Резерв+, які мають відстрочку, отримують сповіщення про автоматичне продовження. Зверніть увагу, якщо система не зможе підтвердити підставу, наприклад, через розірвання шлюбу або відсутність там ваших даних у державних реєстрах, відстрочка не буде продовжена. Якщо все ж таки ви маєте підстави для відстрочки, спробуйте актуалізувати інформацію про себе, наприклад, в реєстрах, там в Дію додати документи і тому подібне. Як не втратити відстрочку в Резерв+? Попри красиві обіцянки, я все ж таки вам раджу перестрахуватися. Якщо після 1 листопада відстрочки у вас не буде, тоді одразу направляйте заяву на відстрочку з листом з описом. Наголошую, або листом з описом до ТЦК, або до ЦНАП. Тільки з відміткою про вручення, обов'язково. Адже в листопаді ЦНАП, якщо ставитиме відмітку про отримані документи, тоді це і буде якраз підтвердженням факту вчасного подання вами заяви. Але моя рекомендація на сьогодні – робіть це поштою, бо обіцяні зміни – це новий формат.
А як ви самі знаєте, все нове завжди глючить. Якщо все належно запрацює і як обіцяють, тоді втратити наявну або не отримати нову відстрочку за наявності законних підстав стане практично неможливо. Хіба що ви прогавите строк подачі заяви для певних видів відстрочки, і тоді втратите право на неї. Тож будьте уважні. Висновки. Подача документів на відстрочку через ЦНАП, на мій погляд, має три позитивні моменти. Перший. Вам не потрібно подавати нотаріально засвідчені копії документів, адже оператор ЦНАПу буде сканувати оригінали та відправляти їх до ТЦК. Другий. Вас не будуть примусово направляти на ВЛК і не будуть шантажувати відстрочкою, поки, наприклад, не пройдеш ВЛК. Ну, ні для кого ж не новина і секрет, коли ви приходите в ТЦК і подаєте документи на відстрочку, перше, що ви чуєте, а де ВЛК? Вимога, як ви знаєте, незаконна, адже пункт 63 постанови 560 Кабміну забороняє направляти на ВЛК військовозобов'язаних, які подають заяву на відстрочку. Але ж для них це не аргумент. Як наслідок, ці постійні скандали, а в деяких моментах і мобілізація одразу після ВЛК. Бо одночасно, наприклад, дають відповідь про відмову у відстрочці і вручають мобілізаційне розпорядження. Третій випливає якраз із другого. Значно зменшується ризик одночасної мобілізації при відмові у відстрочці. ТЦК вже не зможе прикинутися, наприклад, шлангом, що чоловік ніяких документів там типа не подавав, і вас не будуть примусово направляти на ВЛК для отримання відстрочки. Які ще висновки можна зробити? Самий головний. Обсяги робочого навантаження на ТЦК зменшуються, якщо чесно, в рази, а це вивільняє людський ресурс. І акцент переноситься на виконання прямих функцій ТЦК, тобто проведення мобілізаційних заходів максимальних. Тож автоматизація відстрочок і максимальне відсторонення ТЦК від фізичного впливу на відстрочки є індикатором посилення мобілізаційних заходів. Як ви вважаєте, висновки зробив вірні? Напишіть, мені чесно дуже цікаво. Залишайтесь на цьому каналі, коментуйте, підписуйтесь, ставайте спонсорами. Всім дякую за увагу.